Як вона буде вилітати під горки з піску на таких злих покришках. І зараз трошки буде бистрий старт. Ушов! Далі я роблю бурнаут на піску. Її якось так буксує, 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 а потім <laughs> як іде на взльот. Йоу, всім привіт, мої підписчики, я радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні в нас будуть покатушки на КРОС-МТ Дніпр одинадцять. А саме ми поїдемо сьогодні в наш кар'єрчик, в тому, що ми знімали відео попереднє, там, де я робив бірнаут на піску і пісок вилітав просто на чотири метри в висоту. А сьогодні ми вже зробимо міні-горочку, дуже різку, з піску і випробуємо нашу МТшечку кросову на таких злих покришках, як вона буде вилітати під горки з піску. Тобто це буде тяжче, ніж просто на земляних горках в лісі. І подивимося, як вона їх подолає. Дуже дякую всім спонсорам, які мене підтримують. Можете і ви. Якщо ви ще не оформили спонсорську підписку, оформляйте, посилання буде під відео. Також перед початком відео поставте лайк і обов'язково підпишіться, щоб у вас були такі самі мотоцикли і ви могли на них навалювати. До речі, кинув напряму вже шланги без фільтрів. Оцей тільки трохи закороткий, трохи не так вийшло. А тут прям окей. Тепер фільтрів немає і побачимо, чи нормально все буде, якщо бензин буде поступати напряму. А також хотів би вам порекомендувати канал молодого блогера, на якому він знімає дуже багато крутих та прикольних відео, як, наприклад, розвалили Жигуля, там, де вони валили на Жигулю по лісі і все-таки його вграли. Посилання на його канал я залишу в описі під відео, тому давайте переходьте та підтримуйте підпискою та лайком цього молодого блогера. Любомир сьогодні за штурмана буде вести лопату і знімати відос. Зараз ми, підписчики, на такому чудовому місці. Повсюду чудові, красиві краєвиди. <laughs> Ззаді Любомир сидить, пхає в сраку. <laughs> Тому нормально їдемо. І зараз поворот, пампи і немножко газу.
Поки що МТшечка їде нормально, коли я кинув напряму шланги, про прохльобів в її роботі немає, як було раніше, але зараз ми ще покатаємося і побачимо, що буде далі.
Газпол.
Або рева, щоб забив. Хлопці, зараз трошки буде бистрий старт.
Ушел! Ушел! Зараз сховаюся за кущом.
І зараз я роблю бурнаут на піску, бурнаут на піску.
Задня! Отак ми трошки по... поіздівались трошки з МТшки, короче. Моста трошки надервали, ну і коробочку теж. Але все нормально. Топлива вроді би даже хватає. Зараз нам треба її поставити. МТшечка що тут нагрілась? Ой. Трошки нагрілась МТшечка. Я надіюсь, вам таке подобається, бо я думаю, Любомирові сподобалось спостерігати, правда?
Ну.
З вас лайк і підписка, обов'язково. І все-таки зразу вам покажу, що тут у нас є і що ми маємо зробити. Ну, ви вже це бачили місце. Але сьогодні от такі тут діла. Але сьогодні я хочу тут зробити горку. Десь тут зрізати оце все і на неї позаїжджати. Висота тут не особо велика, але прикол в тому, що горочки мають бути дуже різкі і з піску. Також підписуйтесь на мою інсту, щоб не пропускати сторіси. Сторіси виходять кожен день. Вибрали ось це місце центральне. На ньому зараз трохи треба обрізати, обрив і от оцю яму закидати. І все, і в принципі можна буде пробувати виїжджати. Ну, Любомир каже, що це дитячий лепет. Я думаю, це буде цікаво, тому що якби сюди заїжджати на якомусь кросовіку легкому, то це одне діло. А як на ем те ес, яка важить двісті з чимось кілограм, то це зовсім друге діло. <laughs> І Любомир рубає марихуану. <laughs> Любомир проти.
Не сильно. Я тут колись роки два назад робив трак-драйвер з дропа. Я думаю, і впав, да, десять тисяч разів падав. Це знають тільки старі підписники, які були підписані на мій старий YouTube канал. І вони там бачили, як я звідси розганявся і сюди крутив трьох у бар. Зараз вставлю пару кадрів, щоб ви побачили, що тут було колись.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Блін, на задній. О. Все. От на трьошечку. Я вставлю зараз кадри рівно, мабуть, рік назад, да, ото я падав мордою.
Ну.
І вставлю, які тоді попитки були, які зараз.
І голову не видно. Ой. О, Вася, йо.
І може зроблю трак-драйвер, так що зараз вже буду його пробувати, вроді вже стабільно трьошку роблю два рази подряд, а це та стабільність. О! Але нічого, будемо пробувати. У нас зараз трошки холодно, ми всі вдягнуті. Дмитро навіть в рукавицях, в пуховій курточці.
Е, Хорош.
Попробував, блін. Ну, вроді попитка така більш-менш була, але трохи достойно шльопнувся, блін. Ну, вроді уїхати можна буде. Є, блін.
Жестім?
Зараз буду я ще копати. І коли докопаю, все вам засніму.
Любомир вже готується першим тестувати горку. Він буде першим заїжджати. Він дуже сміливий. І ось ця горочка. <clears throat> Вона насправді така чуть-чуть різка, но не, недостатньо, бо не хватило висоти. Але саме в чому прикол, це те, що вона дуже м'яка. Тобто ось воно з піску і ну, просто буде цікаво подивитись, як МТшка виїде по піску, рихлому, м'якому, щойно насипаному піску. Зараз ми побачимо, ви ставте лайк і підписуйтесь.
Знімає?
Все, Любомир знімає. Ну, попробуй так завести, я сумніваюся.
Заведу. Я ж казав.
Де я засніму то все?
Я ж казав, вона вилетить сюди.
Любомир каже, нефіг делать.
Курва, її якось так буксує, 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 а потім <laughs> як іде на все.
Ну що, я пробую. Ну, щось легко.
Буксана знизу даси.
Є бой, а так ми катаємося сьогодні. По чорно-страшному. Почали взаді амортизатори працювати. Даже геть так вона почала ями глотати. Независима подвеска, знаєте, БМВшна.
Ти що там ров, щоб ми не плавали? А, ні, ні, мотора, то не літом на трубу. Та там вона знаєш, що робити. То вона не спарила, що похилилася, а вони на трохи полетіли.
Ой-ой-ой.
Бляха, муха, то зараз я
<laughs>
Я типа старий вообще, я бляха.
О, що таке?
Ну, що щось не так скаче.
А?
Що щось вже не так скаче.
Проводився?
Да, раніше щось він капець скакав.
Парова!
Не. Сто! Сотка була.
А сто двадцять був.
Та то не, то не. Нема марципанів відпочиваючих. О. <clears throat> Ось так, ми приїхали на наше, на наш будиночок у лісі, як ви бачите. Да, можеш не крутить. Ось МТшечка стоїть. Може й впаде. О, блін, я впав. Оце тут такі в нас діла. Скоро потрібно доробляти. І їхати сюди на пікнік. Як вам така ідея? Ставте лайк за таку ідею. А тут все так гарно, чисто, прикольно. Непогано. Може вже на днях заснімемо вам якийсь пікнічок тут. Чи може все-таки як будемо строїть. Побачимо, коротше. Ну ви підписуйтесь, щоб не пропускати відоси, ставте лайк. І можете оформити спонсорську підписку. І також підписку. Впала все-таки. Все-таки прилег немножко. О, блін, я впав.
Вроді би все. Всім удачних покатушок, всім пока. І так я вас трошки надурив. Трошки я вас надурив. Ми зараз їдемо додому і це все-таки вам заснімемо. Щоб ви собі тако знали. Може, я сам тут виїду?
Звісно, що сам.
Ну, бо трошки тут буде капуцин. І десь не видно Любесомірки. А, он видно Любесомірку. <laughs> Працює Любесомірка. Якщо вам сподобалось відео, я вас дуже прошу підписатись, бо це дуже і дуже важливо. Давайте зробимо три тисячі підписників. Так важливо ще не було, тому давайте. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк, також на інсту підписуйтесь, щоб все було окей. І в мене було натхнення і стимул знімати далі, бо без цього відосів не буде, на жаль. Тому давайте підписуйтесь, ми їдемо додому, ставте лайк, ми приїжджаємо, ставимо МТшечку, ви пишете комент. І всім дякую за перегляд, удачних покатушок. <laughs>
Да, я. Що завести?
Да.
Бля, <laughs> це ж я
Що це за сім?
Щось
Да?
пізда. Подсос.
Подсоси?
Одного.
Може тут просто бензину нема.
Можливо, й таке. Є бензин пути?
Ну щось да. Можливо, вона як перекинулась, її трошки подлило. Ну да, подлило, бо з сапуна трошки пошло.
О. Ну.
По-моєму, тут десь щось не то, тому що тут бульки йдуть он до з карбюратора.
Розламав.
<laughs> Просто з карбюратора щось йдуть булечки.
О, <laughs> так красиво вона засняла.
А чого?
Я не знаю, воздух випаровує.
А?
Диви, типа воздух іде, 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 і оце назбирується, да?
Ну. А що б це означало?
Мабуть, немає тиску, бо бензин не ну. Дай, ну я її ще подожду.
Надо було подождать трошки просто. Та ладно тобі, блін. Лопатки звернув. Я откуда знаю, дощ? Да.
І тут в мене дуже велике питання: або це тріщина, або це тріщина в коробці.
Де?
Я-моє!
Де?
Ондо. А, ні, хух, блін, я думав, це тріщина в коробці. Офігеть, оце повезло. Ну тут було масло і тупо як будто тріска і масло потекло. А це просто із-за того, що вона впала і звідти через верх, через кришку потекло масло. Ну, коротше, підведемо підсумки. Глушителі на місці, не відкрутились, я їх тут трошки пофіксив, попідкладував таку жестяну бляшанку, затягнув. Воно все на місці, нічого не відпало на ходу. Е, робить вона так само класно, бензин вже не кончається, коли напряму кинув шланги. Ну, то, що щось тільки бульки звідти йшли і вона не хотіла заводитися, я не знаю, що це таке. Ну, коротше, щось таке. Спідометр вроді почав краще робити. Вже сто він тримав і чуть-чуть тільки скакав на сто двадцять. Редуктор витримав, хоч він теплий, но не роздробило його, як було того разу зимою. Тому все нормально, всім удачі, дякую за перегляд. А ні, забув додати, трошки я вас надурив. Сьогодні ми катались на півтори літри бензина. Тобто в баку було тільки півтори літри і осталось ще, мабуть, якихось нуль п'ять, може трошки менше. І ми сьогодні дуже добре покатались, тому МТшечка класно собі жере. Правда чи ні?
Да.
Нормально, ні?
Нормально.
<laughs>